Доброго дня! Записую урок математики. На минулому уроці ми з вами вчили знаходити площу прямокутника і говорили, що для того, щоб знайти площу прямокутника, нам потрібно одну сторону, тобто довжину, помножити на ширину. Сьогодні ми говоримо з вами далі і вчимось. Сьогодні будемо вчити знаходити площу квадрата, дізнаємось формулу, поговоримо про одиниці площі, такі як квадратний метр, квадратний кілометр, ар і гектар. Отже, відкриваємо сторіночку 40 у підручничку. Починаємо із завдання 249. На скільки квадратів зі стороною 1 см можна поділити прямокутник зі сторонами 3 і 5 см? Ми розуміємо, що якщо ми побудуємо цей прямокутник 3 і 5, площа буде 8, значить у нас вийде 8 квадратів. 30 міліметрів і 4 сантиметри. Значить, у нас вийде, що це буде 30 міліметрів, це буде 3 сантиметри і 4 сантиметри, 12, значить вийде 12 квадратів. А сантиметрів і 4 сантиметри. Значить, у нас вийде 4а поділити на 1, да? А там буде 6b поділити на 1. Обчислить площу прямокутників зі сторонами 5 і 9 см. Записуємо, відкриваємо зошити, записуємо 15 березня, класна робота, завдання 249. Починаємо обчислювати сторони прямокутників. Отже, каліграфічна хвилинка у вас перед очима. Далі пишемо завдання 249 на сторінці 40. І так, А дорівнює у нас спочатку 5 сантиметрів, Б дорівнює 9 сантиметрів, площа невідома.
Площа прямокутника А помножити на Б, S буде дорівнювати 5 помножити на 9, буде 45 сантиметрів квадратних. Якщо у нас А дорівнює 3 дециметри, Б дорівнює 10 дециметрів, так само знайти треба площу. Площа у нас А помножити на Б, площа 3 помножити на 10 буде дорівнювати 30 дециметрів квадратних. І наступне у нас лишилось А дорівнює 8 мм, Б дорівнює 15 мм. Площа невідома, площа дорівнює А помножити на Б, і площа дорівнює 8 помножити на 15. 80 і 40 буде 120 міліметрів квадратних. Ось таким чином ми з вами знайшли. Проговорюємо далі. Визначте площу кожної зображеної фігури, яка фігура має найменшу площу, яка найбільшу. Ось у нас є три фігури. Розуміємо, що тут буде 2 см квадратних площа, тут площа буде займати 6 см квадратних, а тут площа буде займати так, 12 см квадратних. Звісно, ця фігура має найбільшу площу, ця фігура має найменшу площу. Прямокутник, у якого всі сторони рівні, називається квадратом. Наскільки одиничних квадратів поділено зображений квадрат? Поміркуй, як можна обчислити його площу. Ось у нас поділений квадрат. Його площу можна обчислити, помноживши одну сторону на іншу, тому що ці сторони у квадрата завжди рівні. Площу квадрата обчислюємо так. S дорівнює А помножити на А, де А сторона квадрата. Беремо зараз з вами друкований зошит. Відкриваємо на сторінці 27. Нам потрібно продовжити розлінувати квадрат за зразком і визначити його площу. Отже, так, так, перегортаємо і тепер проводимо.
Ми бачимо, що сторона квадрата дорівнює 3 см. Отже, А дорівнює 3 см. Значить, площа квадрата буде дорівнювати 3 помножити на 3, 9 сантиметрів квадратних. Працюємо тут і опрацьовуємо 106 завдання. Нам потрібно обчислити периметр і площу квадрата зі стороною А, якщо А дорівнює 7 см. Отже, починаємо з того, що периметр квадрата це буде А, додати А, додати А і додати А. Чотири сторони. Периметр буде дорівнювати або можна написати 4 помножити на А. Отже, 4 помножити на 7 буде дорівнювати 28 сантиметрів. А тепер нам потрібно знайти площу квадрату, знаючи формулу 7 помножити на 7 буде дорівнювати 49 сантиметрів квадратних. Ось таким чином ми знайшли периметр квадрата і площу квадрата. Зробили, працюємо далі. Повертаємось до нашого підручничка. Записуємо завдання 251. Нам потрібно виміряти сторону кожного квадрата і обчислити їхні площі. Починаємо з найменшого. Виміряємо. А буде дорівнювати 1 см і 7 мм. Тобто 17 мм, а площа невідома. Для того, щоб знайти площу квадрату, потрібно одну сторону помножити на іншу. Тобто S буде дорівнювати 17 помножити на 17. Відступаю. Множу 17 на 17. У стовпчик.
7 на 7 – 49, 9 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 7 на 1 буде 7, і ще 4 – 11. 7 на 1 буде 7, і 1 на 1 буде 1. 9, 8, 2. У мене вийшло 289. 289 міліметрів квадратних. Це був менший наш квадрат. А тепер виміряємо довжину сторони більшого квадрату. Так, у мене виходить 3 сантиметри і 4 міліметри, значить 34 міліметри. Площа так само невідома. Щоб знайти площу, треба сторону одну помножити на іншу. Так само 16, 6 пишу, 1 запам'ятовую, 12 і 1 – 13. Так само 12 і 1 – 13, 3, 3 – 9 і 1 – 10. І вийшло 1156 міліметрів квадратних. Ось таким чином ми з вами розв'язали. Працюємо з завданням номер 252. Прочитайте інформацію про нові одиниці площі. Площу земельних ділянок вимірюють за допомогою таких одиниць площі. Квадратний метр, площа квадрата зі стороною 1 метр, 1 ар позначається як А, площа квадрата зі стороною 10 метрів, і 1 гектар позначається як Га, площа квадрата зі стороною 100 метрів. Якщо ми говоримо про 1 квадратний кілометр, площа квадрата зі стороною 1 кілометр або 1000 метрів. Якщо ми Якщо ми звернемо увагу на наші географічні карти, якими ми з вами користувались, то там вказано у кілометрах квадратних. Пропоную вам записати в зошит одиниці вимірювання і запам'ятати їх. Будь ласка, запишіть. Записали, працюємо далі. Записуємо завдання 253. Господар має сад квадратної форми. Довжина однієї сторони саду дорівнює 10 метрів. Обчисли площу цього саду, запиши площу в арах. Отже, пишемо завдання 253 на сторінці 41. Отже, сторона нашого квадрата дорівнює 10 метрів. Чому площа у нас невідома. Площа буде дорівнювати А помножити на А. Тобто 10 помножити на 10, і у нас буде 100 метрів квадратних. Або, знаючи одиниці вимірювання, 100 метрів квадратних – це буде 1 ар. А саме в арах нам і потрібно записати відповідь. Отже, 1 ар. Працюємо далі, пишемо вирази. 254 на сторінці 41. Записуємо перший вираз. 4000. Було б добре, але у нас 40 тисяч. Відняти 6302, помножити на 4, додати 12 325 помножити на 2. Отже, множимо, множимо, далі віднімаємо і далі додаємо. Розписуємо перша дія. 6302 помножити на 4, 8, 0, 12, 24 і 1, 25. 25 208. Так, далі пишемо друга дія. 12 325 множимо на 2.
10, 4 і 1 – 5, далі буде 6, далі буде 4 і 2. 24 650. Тепер третя дія. 40 тисяч віднімаю 25 208. Запозичаю звідси. 2, 9, 7, 4. І тут лишається одиничка. І тепер четверта дія. 24 650 додати 14 792. 2, 14, 14, 9, 3. 39 442. Другий вираз пропоную вам записати самостійно і звіритись зі мною з відповідями. Отже, звіряємось. У першій дії у мене вийшла відповідь 106 788, в другій 320 364, в третій дії 46 872 і в останній дії 367 236. У нас з вами залишилось завдання 255. Завдання 255 на сторінці 42. Нам потрібно знайти площу кожної ділянки за планом, поданим на малюнку. Отже, у нас з вами є три прямокутника. Ми розуміємо, що у всіх ширина буде дорівнювати 5 см. У першого, у третього у червоного ширина 4, у жовтого ширина 9. Яка довжина зеленого, ми не знаємо, але знаємо, що всі разом будуть 35. Отже, першою дією пропоную вам дізнатись довжину зеленого, тобто від 35 відняти 9, додати 4.
9 додати 4 буде 13. І 35 мінус 13 буде дорівнювати 22 в дужках метри. І пишемо, що це буде, хай буде ширина першої ділянки. Тепер, знаючи всі ширини і довжини, ми можемо з вами знайти площу. Починаємо з площі першої ділянки, тобто ми маємо 22 помножити на 5, оскільки це у нас прямокутники. 0, 1, 10 є і 1, 110 метрів квадратних. Пишемо площа першої ділянки. Тепер третьою дією ми можемо з вами знайти площу другої ділянки. Тобто 9 помножити на 5, і у нас вийде 45 метрів квадратних. Це площа другої ділянки. І четвертою дією ми знайдемо площу третьої ділянки. 4 помножити на 5, і у нас буде 20 метрів квадратних. Отже, відповідь 110 метрів квадратних площа першої ділянки. Далі 45 метрів квадратних тире другої і 20 метрів квадратних третьої ділянки. Ось таким чином ми з вами опрацювали і познаходили площі. Ваше домашнє завдання. На сторінці 42 вам лишається номер 256, 257 і у друкованому зошиті 107, 108 і 109. Дякую за увагу. Гарного дня!